Вітаю всіх, хто нас дивиться. Свою роботу продовжує обласне телебачення «Галичина». І сьогодні ми будемо говорити про безоплатну правову допомогу. Спочатку, перед якоюсь невеличкою інформацією, я хотів би представити наших гостей. Олексій Бонюк, він сидить збоку, тому що ми дозволили кращій половині нашого людства сісти десь між нами по центру. Він очолює, він не очолює поки що, але я думаю, що буде очолювати, виконуючий обов'язки директора координаційного центру з надання правової допомоги, в тому числі і безоплатної. Так? Ну і поруч, і, і поруч зі мною Вікторія Мітько, вона начальник управління забезпечення якості правової допомоги цього центру, так?
Доброго дня.
Ну і треба нагадати нашим глядачам, що центр при Міністерстві юстиції, так?
Координаційного центру. Так.
Так, ми в сфері...
Чи він складова Міністерства юстиції?
Ні, ми не, не є складовою Міністерства юстиції, але ми знаходимося у сфері управління Міністерства юстиції.
Так.
Координаційний центр, як така ключова складова, як ключовий суб'єкт системи Б П Д, він є незалежним і достатньо автономним.
Ну, Олексій Петрович вже почав, значить, нашим глядачам пояснювати, що собою представляє, власне, оцей координаційний центр. Я би хотів вас запитати. Ну, ми так, може, дехто і скептично дивиться і не вірить, що буває таке безоплатне все. Нас, вибачте, годували довгі роки безоплатною охороною здоров'я, безоплатною вищою освітою і так далі, і так далі. І дехто думає, що тут немає такої безоплатної правової.
Ну, я думаю, насправді, можливо, наші люди сумніваються, що, що не буває.
Ну, вони, може, ще не знають, що воно таке.
Да, і, можливо, вони е, десь думають, що ну, безоплатно це може бути не зовсім якісно. Знаєте, от є такий вислів, і ми щодня з цим висловом боремось, і потрошки він виход-, уходить в минуле, що безоплатний адвокат гірше прокурора.
О. М-м.
Насправді, от щодня працівники наших центрів, регіонального, в першу чергу, центру, оскільки це стосується кримінальних справ, місцевих центрів, щодня вони доводять протилежне. От ви могли чути, що Віктору Януковичу був призначений державний адвокат. Так от, буквально там останні були повідомлення, що адвокат займає, ви знаєте, в незалежності від того, чи це колишній президент, чи це навіть Безхатченко, який не може про себе попіклуватися, людина е, має право на е, державного адвоката, який буде його захищати від кримінального обвинувачення.
Я думаю, що він сам собі найняв, то виявляється не так.
Немає значення, чи це Віктор Янукович, чи це соціально незахищені верстви населення.
Чи Петро Порошенко, теперішній президент, правда?
Як Боже збав, я, я, я думаю, я навіть такого не допускаю.
<laughs> Ні, ну я так.
Е, Люди отримали дійсно якісний і сучасний інструмент. Система молода, їй всього-навсього п'ять років, але за ці п'ять років в Україні з'явилося п'ятсот п'ятдесят центрів надання безоплатної правової допомоги, в яких працюють працівники, які і консультують громадян не тільки з кримінальних справ, а з усіх питань, які цікавлять наших людей, і з житлових, і з цивільних, і з земельних, і з будь-яких соціальних таких чутливих питань.
Добре, пане Олексію, скажіть мені, будь ласка, як треба, значить, матеріально забезпечити того адвоката або юриста, який працює в ваших центрах, щоб він з охотою туди йшов?
На жаль, на даний момент ми, звичайно, працюємо над цим питанням. На недостатньому рівні знаходиться матеріальне забезпечення і працівників центрів, і адвокатів. Але міністр юстиції достатні зусилля зараз докладає для того, щоб вирівняти оплату праці працівників системи Б П Д з оплатою праці в цілому по іншим установам юстиції. І вже у нас буде підвищення зарплати для працівників з вересня, і потім з нового року, я думаю, що ми вирівняємо, десь на середній рівень вийдемо по системі юстиції.
Тобто адвокатська допомога і ваше сприяння – це називається безоплатною
Для громадян.
Так.
вторинною правовою допомогою, так?
Так, так.
А первинна – це консультації всім без винятку.
Якщо загалом сказати, всі громадяни України мають право на первинну, це консультації і складання заяв скарг.
Так. Я зрозумів.
Ви можете звернутися до центру або навіть зараз у нас є така передова технологія, можете зателефонувати на єдиний телефонний номер нуль вісімсот двісті тринадцять сто три. Ви попадете в наш контакт-центр в Чернівцях, і якщо ви попросите вам надати консультацію, вас одразу перенаправлять в наш контактний центр в Сумах, і вам буде надано по телефону да, консультацію, тобто фактично первинну допомогу.
По телефону навіть, так?
Вторинна допомога – це вже складання процесуальних документів і представництво в суді.
Тоді я би хотів зараз звернутися до Вікторії Вікторівни, правильно я кажу, по батьку?
Правильно, правильно, да.
Ви якраз очолюєте управління, яке забезпечує якість правової допомоги.
Так.
Я десь розумію, що в нас в Україні дуже багато навчальних закладів, які готують юристів. Ну, я вже десь торкнувся цієї теми, що, можливо, значить, юрист, який працював довго-довго, має, значить, солідний багаж за плечима, не дуже охоче йде в центр, тим паче, що матеріальне забезпечення дуже високе.
Ми підтягнемо.
Він, да, ну, але він йде, напевно, до тої приватної юридичної консультації чи до чогось іншого, щоб собі там підзаробити трохи більше. І я думаю, що випускники тільки юридичних факультетів або вузів, і, як правило, йдуть в ваші центри. А вони, кажуть люди, трохи не, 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 не розбираються добре, значить, в правових питаннях.
Ну, ви знаєте, ми відбир...
Ну, так бояться, принаймні, люди до них іти.
Угу.
Е, Я хочу сказати, що ми відбирали молодь не просто так, а за конкурсом. До нас йшли юристи і не тільки молоді. Ми відбирали працівників в бюро правової допомоги, які безпосередньо працюють з громадянами на основі конкурсу. До конкурсу ми залучали громадськість. Конкурс проводився на всій території України, оскільки ці бюро, про які сказав Олексій Петрович, вони запрацювали лише з першого вересня минулого року. І дуже, дуже, да, річниця буде.
То що будемо, скоро будемо відзначати річницю тільки, так?
І дуже було цікаво, я була, приймала участь у цьому конкурсі, були розроблені відповідні такі запитання, де ми виявляли саме таких людей, які відчувають свою соціальну функцію. Розумієте, що людина розуміє, що вона не тільки може брати від суспільства, і вона повинна йому щось цьому суспільству віддавати. І дуже багато було цікавих людей, не тільки молоді, а й людей старшого віку, які ну, вирішили, що потрібно, ну, нести цю функцію соціальну, допомагати людям. І їх дуже багато. І от сьогодні ми бачили, ми об'їздили, да,
А, до речі, я хотів запитати, ви приїхали на Франківщину з якоюсь інспекцією, доброю інспекцією. Що можете сказати про івано-франківські кадри юридичні, які працюють в ваших, ваших центрах і бюро?
Можливо, можливо, вам буде цікаво почути таку статистичну, але важливу інформацію.
Ну, в принципі, цікаво буде і до, до статистики повернутися, але, будь ласка.
У нас, да, на Франківщині спостерігається зростання довіри до системи безоплатної правової допомоги. За перше півріччя дві тисячі сімнадцятого року в два рази більше громадян звернулися до нас за отриманням безоплатної правової допомоги.
Угу.
вісім тисяч сто сорок чотири звернення ми маємо за цей рік, за півроку.
Це вже за цей рік? Бо тому що в шістнадцятому році біля десяти тисяч
за півроку,
А це
за весь.
кільки.
тільки за півріччя вісім, да, вісім тисяч сто сорок чотири.
А,
Причому з них тисяча двісті звернень за вторинною допомогою. Це представництво інтересів судді.
я зрозумів. Е, значить, наскільки мені відомо, може я помиляюсь, ви мене підштовхнете до правильної думки, але в будь-якому випадку мені відомо, що на Івано-Франківщині створено три пункти, чи, значить, місцеві центри.
Місцевих центрів. Так.
Це де? Івано-Франківську, Коломиї
Коломия і Калуш.
і Калуш. Це солідні, промислові, ну, середні населені пункти.
Так.
Ну, а що робити отому гуцулу в горах далеких? Як йому спуститись, щоб отримати певну консультацію? Поки він спуститься з гори, то два дні, поки, значить, дійде до пункту, який, може, є в Верховині, може, нема, не знаю, то мине багато часу. То він махне рукою і скаже, хай сусід забирає той клаптик межі, ти не хочу я судитися з ним.
Ну, ми б радили не опускати людям руки.
По-перше, людина може зателефонувати за єдиним номером, який є абсолютно безоплатним.
Ну, якщо Гуцул немає, мобільного нічого, ну, як бути тут?
Якщо немає, добре, нічого страшного. Нічого страшного.
Чи ваші люди їдуть до людей?
Окрім трьох центрів, на Франківщині діють бюро, їх п'ятнадцять.
Ага.
Вони якраз у від...
В кожному районному центрі. Ну, і ще в інших населених пунктах, так.
Так, ну, на... На, навіть не в районних центрах, а в менших населених пунктах в ес ем те є п'ятнадцять бюро.
Да. Угу.
Окрім п'ятнадцяти бюро, ми ще розгорнули мережу дистанційних пунктів. Дистанційний пункт доступу до безоплатної правової допомоги виглядає як консультаційне місце, ну, до прикладу, в сільраді, в бібліотеці, там є комп'ютер, відповідне робоче місце, куди приходить співробітник е, бюро або місцевого центру і надає консультації.
Угу. Тобто визначається день, час, і люди, значить, можуть туди звертатися.
Окрім... Так, так, так. І це ще не все. Ми ще організували мережу мобільних пунктів доступу. Там, де, ну, це дійсно складно організувати доступ, мобільно приїжджають наші працівники і надають консультації. Окрім того, що надають консультації, вони ще дають можливість людям отримати доступ до вторинної допомоги. Тобто вони можуть прийняти заяву, дати роз'яснення, яким чином людина може отримати вторинну допомогу, і щоб свої права в суді представити.
Переді мною, значить, оця невеличка, чи журнал, чи брошура, як хочете її називайте. Ну, я так думаю, що вона виписана, випущена за допомогою наших іноземних друзів, але тим не менше. Є така статистика, що в минулому році ви надали двісті сімдесят п'ять
Громадян.
громадянам, особам юридичну консультацію.
двісті сімдесят п'ять тисяч громадян.
Тисячам, да.
двісті сімдесят п'ять тисяч. А я, може, помилився, я перепрошую. Ну, двісті сімдесят п'ять тисяч.
Так і є.
Це багато чи мало на сьогодні для вас?
Ну, дивіться, у нас за перше півріччя вже двісті тридцять сім є.
За той час тепер ви.
Тобто, да, у нас, у нас зараз іде позитивна динаміка, це при тому, що дослідження ООН показує про невеликий рівень обізнаності людей, про те, що вони можуть отримати безоплатну правову допомогу. Дійсно, можуть її отримати і що дійсно вона є належного рівня якості.
Для них.
Ну, тут ще є таке питання, виявляється, і це добре, що бійці АТО і переселенці зі Сходу мають певні пільги, так? Цебто, значить, вони забезпечені вторинною правовою допомогою, так?
Да, пільги на отримання вторинної правової допомоги.
Ну, розкажіть, будь ласка. От у нас в області п'ять тисяч переселенців.
Ну,
Та і я десь чув, що ви теж нібито переселенка.
ну, оскільки я адвокат, то я можу сама собі допомогти, але я хотіла б звернути вашу увагу, що е, нині система безоплатної правової допомоги надає допомогу, якщо людині потрібна консультація з будь-якого питання, чи це допомога при народженні дитини, чи це розірвання шлюбу та отримання аліментів, чи це Зняття з реєстрації. Кожна людина Франківщини, кожна людина нашої держави може звернутися до Центру правової допомоги і з цих питань отримати усну консультацію. Прийти і спитати, як мені зробити оце, наприклад, там, зняти з реєстрації яка, якогось родича, який не проживає, але за якого я там виплачую кошти. Це може зробити кожна людина. Але для того, щоб отримати адвоката, який буде представляти інтереси в суді, така людина має відноситись до певної категорії осіб, які перелічені в статті чотирнадцятій Закону України про безоплатну.
Це тільки дві ці категорії, чи ще хтось має?
Ні, чотирнадцять, таких категорій чотирнадцять, uh-huh.
Угу, угу.
вони перелічені в Законі України про безоплатну правову допомогу. І до цих категорій відносяться не тільки
Атошники і переселенки.
атошники, переселенці, там є малозабезпечені сім'ї, які мають, ну, низький рівень доходу, це визначається там відповідними документами, вони також можуть отримати адвоката за рахунок держави. Я звертаю увагу, що, що ця правова допомога, вона безоплатна для людини, яка звернулася до центру, але не безоплатна для держави, оскільки послуги, роботу адвоката держава оплачує. І адвокат укладає контракт з центром, представляє інтереси тих же переселенців або малозабезпечених, там є категорія пенсіонерів з відповідним там розміром пенсії, або це можуть бути діти-сироти. І всі ці особи можуть отримати допомогу адвоката за рахунок держави.
Ну, я щось так мені не здається, і я мало вірю, що ну, буквально все, значить, безоплатно, навіть квитанція, значить, чи там роздрукувати. Ну, то все решта коштує гроші, невже держава бере на себе всі витрати?
На жаль, держава бере на себе витрати виключно, виключно тільки на оплату праці адвоката.
Та що, на жаль, та й добре?
Якщо людині потрібно там звернутися до суду, то в суд можна звернутися, оплативши судовий збір. І це витрати, на жаль, громадянина, як у кожного громадянина, але доступ до судів спрощено для таких людей за рахунок того, що вони отримують безоплатного адвоката.
Ну, як, як кожного, так, так, як кожного, так. Мені здається, що ви створюєте, значить, солідну конкуренцію приватним адвокатським конторам і іншим, і юридичним, значить, підрозділам.
Жодної конкуренції нема. От я, я сам,
Ми з ними співпрацюємо, да.
Ну, але там треба платити гроші, а тут, ну, на тобі і, і безкоштовно.
да, жодної конкуренції нема. Ми е, виконуємо як система важливу соціальну, в першу чергу, функцію.
Тобто, тобто, значить, ви розраховуєте на трохи бідніший
Да,
Да.
прошарок
Не
абсолютно точно.
населення, а
розраховуємо, а, а, а
Да.
забезпечено. Ну, ну.
забезпечуємо правовою допомогою.
Це ми працюємо з тими людьми, які б не звернулися до адвоката, який за оплату надає свої послуги.
Оскільки немає коштів він, да.
Якраз да, от найнезахищенішим верствам населення наша система надає допомогу.
От це, це суть нашої діяльності. Я є адвокатом, який має п'ятнадцятирічний...
А ви обоє адвокати, я так зрозумів.
Ми обоє адвокати і фанати Б П Д, да?
Так, так. Так, звичайно. Я маю стаж роботи адвокатом п'ятнадцять років. п'ятнадцять років я захищав від кримінального обвинувачення клієнтів. Звичайно, що я надавав свої послуги оплатно. Але так само в моїй практиці, ну, десь відсотків п'ятнадцять, може навіть до двадцяти було справ, коли я надавав допомогу пробоно, безоплатно. Виходячи з розуміння, що адвокат так само, навіть який практикує на ринку, він, ну, має певні зобов'язання перед суспільством. Якщо людина звертається і в неї нема можливості оплатити свої послуги, то, ну, треба виконувати цю функцію. І зараз, зараз фактично <laughs> ми з Вікторією в рамках держави <laughs> займаємося, але вже організацією роботи.
Ви, ви знаєте, Івано-Франківщина специфічний регіон. І мені здається, що більше отих виїзних і дистанційних пунктів треба трошки більше створювати, щоб частіше бути у того горянина, він там далеко наверху, в горах.
Ми зараз якраз вивчаємо це питання. Ми відвідали в Яремче бюро, потім по дорозі заїхали в Надвірну, Богородчани, от відвідали місцевий центр в Франківську. Ну, в захваті від людей. Дійсно, от, да, робота в системі, вона дуже надихає.
Молодці, да.
Люди відчувають оцю почесність, незважаючи на те, що тимчасово у них недостатній рівень оплати праці, але от та віддача, яка йде від людини, яка отримує реальну допомогу, вона людей надихає. Це дійсно почесно.
Ну, читаючи невеличку інформацію, значить, довідку про ваш центр, значить, пишемо, що одним із основних завдань вашого координаційного центру є в тому числі інформаційне забезпечення цих повноважень. Ну, але як ви самі сказали, що люди мало знають про такі, вибачте, центри.
Ну, на жаль, так склалося, що м, реклама за гроші йде в прайм-тайм, а реклама соціальна, вона, <laughs> на жаль, безоплатна також, да.
Ну, а соціально безоплатно також.
Тому м, громадяни про нас поки що дуже мало знають, але у нас ми, ми ще тільки, ми, ми ще тільки да, в початку свого, свого м,
Ну, для того, для цього такі зустрічі, правда?
Ми молоді дуже.
путі, да, ми молоді. Якщо там порівнювати, наприклад, з Канадою, в Канаді така
До речі, скільки вже існуєте?
П'ять років.
система існує з шістдесят першого року, і вони вже напрацювали дуже великий досвід, і там люди знають, що є, існує така система безоплатної правової допомоги. А в Україні тільки п'ять років ми відсвяткували, у нас все попереду, і ми дякуємо вам, що ви нас запрошуєте, щоб наші люди знали, що є така допомога, і ми готові до, ну, до, до цієї допомоги, ми готові співпрацювати, ми хочемо, щоб наші громади знали свої права, права, ну, не тільки права, є обов'язки, оскільки кожному праву кореспондує якийсь, якийсь обов'язок.
І обов'язки, звичайно, та.
Тому Давайте підви... давайте ми ж рухаємося в Європу, давайте рухатися, давайте. А це, перш за все, бути громадянином, який знає і свої права, і свої обов'язки. І я вважаю, що ну, наша система найбільш для цього ну, здатна, вона може це зробити. І ми хочемо співпраці з нашими громадами, і ми цю співпрацю організуємо, оскільки у нас от бюро ми сьогодні проїхалися, такі гарні у нас працівники, ми так особисто сьогодні з ними попрацювали, і вони теж розповідають, що виїжджають в сільські ради, виїжджають на сільські сходи, спілкуються з людьми, з'ясовують, які в них є питання, доносять до нас. І ми от завдяки нашим працівникам з'ясовуємо, що, наприклад, от сьогодні ми з'ясували, що саме хворобливе питання, да, для Франківщини – це земля, межі між сусідами. І ем, на сьогоднішній день ми зробили таку, такі інформаційні довідки для е, громадян, які звертаються.
Ну, це при народженні дитини, а це
Да, род, да.
Але земельна появиться, з'явиться обов'язково.
А, а тепер у нас є
обов'язково, да.
Да.
завдання, ми хочемо зробити, щоб у нас були ще такі ось буклетики для громадян, щоб вони могли прийти і подивитися ще свої права з питань земельних, як там поділити межу між сусідом, що робити.
Це болюче питання для Прикарпаття.
Болюче, болюче ми сьогодні з'ясували, але це не тільки для Прикарпаття.
Це. Що стосується інформаційного забезпечення, мені згадується, що були часи, коли на телебаченні був такий своєрідний правовий всеобуч і в газетах. Тобто, значить, люди задавали певні запитання, і досвідчений юрист відповідав на них. Чи не пора, а може б і відновити цю корисну справу?
Розумієте, в чому справа? От навіть <clears throat> стратегія, да,
Буклети буклетами, але не кожен отримує цей буклет, але кожен читає газету і бачить, дивиться телевізор.
да, стратегія роботи нашої системи, вона полягає в тому, щоб не створити якийсь всезагальний механізм допомоги конкретному громадянину. Наше завдання – підвищити правову спроможність цього громадянина, щоб у нього,
Це, це узагальнюється питання, так, так.
І громади взагалі, да.
да, щоб і громада була правоспроможною, і конкретний громадянин. Що це значить? Це комплекс заходів. Це і наявність відповідних знань у цієї людини, це і знання механізмів, як захищати свої права, це і відповідальне ставлення до прав, і плюс ще, можливо, знання, як діяти от в конкретній правовій ситуації. Наприклад, коли виникає спір, а можливо, не треба одразу бігти до суду. І звернувшись до нашої системи, людина отримує десь в вісімдесяти відсотках такі знання, які її зупиняють від прийняття рішення звернутися далі до суду.
То, то лише в двадцяти відсотках приблизно по системі люди приймають рішення рухатись далі і там вже судитись.
А ви знаєте, колись, ну, далекі або не дуже далекі часи були, наче, на виробництвах дуже популярними посади юрисконсультів. Чи не можна було би вам щось подумати, ну, підприємств таких немає, але в населених пунктах або при сільських радах щось таке подібне сотворити?
Так у нас ці бюро, вони такі обов'язки і виконують.
Так, але вони, значить, а вони ж дистанційні.
Е, ну,
Ні, бюро, бюро не дистанційне.
А бюро, значить, ні, ну гаразд, але воно в районному центрі.
бюро, бюро воно, воно в місті, в районному центрі.
Або, так.
І от сьогодні ми з ними розмовляли.
Або, значить,
Вони не тільки там, ну, в бюро два, дві людини працюють, м-, можна сказати, два юрисконсульта, як ви, е, зазначили.
угу. Так, так. Ну, ну, як хочете називайте їх, але юристи.
Е, бюро відкрите завжди, в робоч-, в робочий час воно відкрите.
Так, юрист.
І один працівник сидить в цьому бюро і приймає тих громадян, які до нього звертаються, а інший ш-, е, й-, й-, їде в громади, їде, їде в народ, в маси і там розповідає, е, відповідає на правові питання, де-, роз'яснює законодавство, дає консультації.
Їде в народ, в маси, та.
Ми вважаємо, що це дуже добре, дуже добре.
Е, я собі так думаю, що ви хочете говорити, але десь я переконаний в тому, що, значить, оці приватні контори, які існують юридичні, вони будуть розраховані і далі на більш заможних людей. Значить, переважна більшість населення – це ваш клієнт.
Ну, так склалося в Україні, але, м, я...
І це дуже прикро, поки.
Да.
Але я думаю, що ситуація повинна змінюватись.
Ну, це, це повинно зміни-, змінитися, вона зміниться. І оскільки ще в дев'яно-, тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році, е, наша держава в Конституції записала принцип рівного доступу до правосуддя, вона це от тільки п'ять років то-, по тому почала виконувати, але це дуже важливий крок. Я вважаю, що це дуже важливий крок вперед, і ми в цьому напрямку просуваємося, і наше ж-, життя покращується, в тому числі і в питаннях о-, отримання таких правових знань.
Ви знаєте, значить, народ тоді, значить, піде і ринить з маси у конкретну контору, де є безоплатна правова допомога, тоді, коли ми будемо говорити про якість цієї допомоги, правда?
Мгм.
І
А ви знаєте, ми сьогодні почули, е, у дівчат, е, наших працівників в Надвірнянському, да, бюро, ми, ми їх питаємо, а скажіть, будь ласка, і в Яремчі нам сьогодні сказали, а звідки про вас люди д-, дізнаються? А вони кажуть так, що от ми допомагаємо людям, е, ну, там приводять конкретні приклади, там на роботі, е, поновлювали дівчину. І потім я, каже, я працівник бюро, с-, м, стою там в черзі і чую від людини про наше бюро. І я їй кажу, а звідки ви дізналися про наше бюро?
А вона каже, я почула від Василини, яку ми там поновили на роботі.
Так. Ну, я перепрошую, одна жінка сказала, так?
І це, і це найкраще. Ні, це не одна жінка сказала, те, це сказала людина, яка звернулася до бюро, отримала допомогу, реальну допомогу отримала, отримала дійсно її без-, безкоштовно.
Допомогу.
І це наша дуже, ну, якісна і реклама, да, нас це дуже тішить.
Ну, вас тішить це? Тішить вас?
Ми такі.
Ну, це мені приємно. Ви знаєте, ну, я не знаю, ми ще, може, багато чого не обговорили сьогодні у цій нашій невеличкій дискусії. Може, вам є щось сказати, тим паче ви приїхали, щоб сказати, повідомити людей про те, що є така служба, і вона повністю безоплатна.
Звичайно, ми раді повідомити жителям Франківщини про те, що у вас діє на достатньо якісному рівні безоплатна правова допомога. Це три місцевих центри, п'ятнадцять бюро. Звертайтеся, будь ласка, і наші працівники, адвокати, які так само співпрацюють з центрами, вони на достатньо високому рівні якості нададуть вам правову допомогу. Якщо ж у вас немає можливості звернутися безпосередньо до центру, ви можете зателефонувати на єдиний телефонний номер нуль вісімсот двісті тринадцять сто три. І, відповідно, вам там так само можуть надати консультацію.
Ну, я хотів би нагадати нашим глядачам, що сьогодні ми говорили про безоплатну правову допомогу. І гостями нашої студії були Олексій Бонюк, він виконуючий обов'язки директора Координаційного центру з надання правової допомоги, і Вікторія Мітько, начальник управління цього центру, яке проводить забезпечення якості правової допомоги. Дякую, що були з нами. Дякую вас, що ви нас слухали.
Дякуємо.
До побачення.
До побачення.